Крусадеренко Кінг 3? Чи що? Рей.
I'm gonna come.
Крусадаренко Kings 3 на місці. ДДЄ. Ні, ну тепер ми точно мега потужно погнали. Я вам зразу кажу, в цьому відео я буду не один. Я змусив одну колегу з Європи взяти участь в цьому відео. Будь-який комент про її сладкий соєвий лівацько-ліберальний голосочок. І я вас вітаю, ви попадаєте в жорстку масову банщину від господи OMG. Десь я вже бачу всю картинку, блін. Це я, кста. І ми погнали. Ми мега супер Бля, ну це ж мега понятно, що це хто це. Ну, я знову не з того почав. І як ста політолог. Так, ста. Саме тому в першу чергу я буду застосовувати різні політичні теорії та закони, щоб перевіряти, що вони працюватимуть в цій грі. Різні концепти, теорії, яким я особисто як фахівець віддаю перевагу, і я віддаю перевагу, ну, звичайно, не обійтися без секретів політичних теорій. Тому в цьому відео ми вияснимо, хто кого, політичні теорії чи і це ми зараз з вами побачимо. Ну, крім того, що відбудеться протистояння політичних теорій, механіки гри Crusader Kings 3, ну, крім цього, я ще добавлю собі одну додаткову глобальну ціль. Так в ігрі ще будуть стратегічні цілі і так далі, це все буде цікаво. Намагання відтворити в Crusader Kings карту 1919 року. Карту, презентованої на мирній, що то там, конференції чи що. Ну, ось. Де, як бачите, у мене версія з українізатором, але щось пішло в один момент не так. Да, буває. Не можна ж бути супер-мега ефективним у всьому. А почнемо ми з прологу та історією про династію, про те, як вона зародилась, про те, ну, дивіться, коротше.
Так.
Угу.
Свідчення здалека. На місцевому ринку мою увагу торговець. Господи OMG, підійдіть ближче. Посуньтесь, подивіться, блядь, ці китайські мови. Подивіться скарб.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце.
Оце скарб. Підтримуй українське. Кстати, мені здається, це найкращий відос Бать-Ілі. А вам як? До цього не баченим в цих землях, бля, ну, типу цих землях, ґрунт. Мені довелось сміятися щось там з місцевими, щоб вивести цю красоти. Це так було жахливо. У торгівця може щось бути, крім заморських диких тварин. <clears throat> Руська бляді. Що? Або дипломатія, або...
А що би мені порекомендувала моя ліва рука? <laughs> Ну, поняла, да, типа, ліва. <laughs>
А?
Ну, я би це вибрала.
А зач?
Ну, це 100% спрацює.
Поняв. Ну, я як фахівець в своїй справі випадково місклікнув, реально випадково. Ну, тому обрав взагалі протилежне того, що мені порадили. Бо того, що отак от воно буває. А, да, з виду івент вроді і не стосується влади, ну так, з виду. Але знаєте, в політичній теорії є теорія політичних зламів. Моменти криз, революцій або загострених політичних процесів, взагалі випадкові рішення або події можуть мати довготривалі наслідки. Ну, сьогодні ви обираєте якесь рішення на ринку, а завтра у вас чогось не вистачає якихось ресурсів, і ви пройобуєте цю війну. І вашу династію просто заміняють скандинави. Або що гірше, половці, або угорські фашисти. <clears throat> Ну, тобто такі івенти, які показані і використовані в цій грі для динаміки, вони справді відповідають політичним теоріям. Прям реально.
Пиздец, опять нас тянеш в хуй.
Ну, вибор, ну, бля, давай так, я тобі як раднику, як радниці, я тобі даю право мені вибрати, яке божество ми сьогодні захватимо.
Та ніяку. Іммануїл Кант. Вічний мир, жодного балансу.
With my sword in my hand and run those maniacs to the Tarpeian Rock!
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Став лайк, якщо теж вважаєш, що Цезар без римського салюту – це крінж. Все, їбашим, ми любимо корити людей. Ні? Да. Ми йдемо відразу до столиці, бо їх менше, того вони там і так нам нічого не зроблять. Ну, стоп, в смислі їх ще ти штука. Що? Молодець, хуй стянула. Понятно, ідеалісти тупі, більше вас слухати, блін. Давай я виправлю ситуацію, я найомників зараз, добре, що маю голду. Можемо дві штуки. Раз, два. І треба з ними би зв'язатись, прям конкретно. Типу вони хай йдуть сюди, а ми поки тут їх почекаємо, походу. Все, вони проіграли, коротше, інфосадка. Та, блять, нас нема умні. Сюди. Він нас супер-мега хейтить. За політичним реалізмом Нікола Макіавеллі, якщо нас хтось ненавидить, нам краще його знищити, аніж лишати в живих. Це прагматично. В ті часи, типу, і мова не йде про взаємозв'язки між людьми, мова йде про взаємозв'язки між суб'єктами політичної сфери.
Це виглядає тупо, краще би з ним договорився.
Та ні. І хуй так. Не, сюди.
Ніколо Макіавеллі – політичний мислитель, який перевершив свій час. В епоху домінування теологічних вірувань він вніс те, на чому вже розвинувся подальший політичний реалізм як, в принципі, рушій політичної науки наступних століть. Прагматизм. На заміну «має бути так, як сказав Бог», прийшла теза «має бути так, як вигідно правителю». Маска лицемірства була знята. <laughs> Історичні кордони, кстати, я тільки щас це на монтажі замітив. Під усіма теологічними проповідями Макіавеллі бачив лише одне – жадобу до влади. Намагання утриматись при владі, намагання поширити владу та намагання боротись за неї. У своїй фундаментальній праці він описав методи, яких дотримуються правителі, а також певні рекомендації, аксіоми, що саме правителю потрібно робити, щоб досягти тої чи іншої цілі при тих чи інших обставинах.
Ну, від такого не виживали в ті часи. Взагалі, практично майже. Ну тепер ви, думаю, зрозуміли, чому тоді було в трендах створювати легенди про смерть, там, їбать, вкусила змія, якась там свята, і їбать, отруєний там конь отсосав, типа, йому отруту, но він все одно не вижив, їбать, бідний Аскольд. Він пішов лікуватися до Скандинавів, і звідти він не вернувся. На цьому закінчуються точні літописи цього персонажа. Ходило багато легенд, що з ним все-таки сталося. Його розп'яли на хресті, його ліквідували, його спалили, його з'їли скандинави. Але він переродився через багато-багато років. Він переродився у новому обличчі. Чи ні? Поняв на Переродився він в жінку, в найвеличніше створіння того століття.
Це рофл?
Засуджуємо таку. А ми які Славянськ? Ми вроді центрально-славянськ, а не руська господня влада. Тут є що то попізже Азовом. Тут є тризубець.
Ну заєбісь хоч не свастика, як в минулий раз.
Ребята, ви шо? Не можна так. Ну, так ще можна, так ще краще. Ну ні, так теж. Ну, коротше. Угу. Я про налаштування <laughs> персонажа, випрошу. Ну, видержка, мабуть. Амбіції. Ну, блядь, ну треба. Ну надо. Ну надо. Вона стратег, вона куратірувати любить. Вона всі шарпі їбать. Вона архітектор. Вона адміністратор. Її взяли в готель, були по рофлу. Звісно, вона є. Да, в неї красиве тіло. Вона умні, ми вибрали. Бля, що вона тільки не вміла? Ну, бля, вона перероджений, господи, OMG. Що зробити? Господи, OMG, господня влада. Ай хуй тенія.
А є, бля, одяг без талібана цього. Ой, корона без талібана цього на голові. Ну, звісно, без штанів, ви що. Саме його. А як її перейменувати? На правильну назву, ну ладно. Я, мабуть, не лідер зараз цієї культури.
Ну, оголошуючи війни всім підряд, ти вряд ли ним станеш.
Ну, можу погодитись. Що хочу сказати, що мені подобається, що ігра дає можливість як і грати агресивно, так і, в принципі, намагатися інтрижками або династичними всякими мувами превентивно ліквідувати існування росіян в цій грі. Це мені подобається.
I love every minute of it.
Королівство Україні.
Ну що ж, як і будь-який чіткий правитель, перед тим як визначити геополітичний стан, накреслити стратегічні цілі, які повинні добитись його держава, я вирішив захватити Переяслав. Ну, тому що Київ без Переяслава — це все одно, що
Надо. Надо, значить надо. Во.
І велике військо переродженої династії розпочало вторгнення в Переяслав. Так, порівняно з тими викликами та замісами, які нас очікують далі, це було просто як... Це була лайтова війна, це була швидка війна, це була війна Байдена. Якби я був президентом, не було... Ладно. <clears throat> Це реально було... Вот. Угу. Командиром являється господиня OMG Ненко. Господиха OMG. Я забув, як її звати, коротше. Не. Ну, стратегічна ціль, яку ми собі ставимо, це, по-перше, одна внутрішньополітична, друга зовнішньополітична. Внутрішня політична ціль, яку ми ставимо собі, цей. Коротше, це в Раді всі мають бути довольні нами. Ну, окей.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better!
Іншими словами, Рада знала, хто їхній гетьман вже тоді. Ну, до речі, кумівство — це доволі древня річ, вона тоді, очевидно, існувала, просто на відміну від сьогоднішніх часів, інституції не боролися з цим. Взагалі ніхто з цим не боровся. Чи все-таки хтось боровся? А? Окей.
Шарль Монтеск'є, ні кумівству в
<laughs> Ладно, давай, просто сповнив відео.
Ні кумівству в інституціях у нас в Україні би не помішало. Кста.
Та горе, горе. <laughs>
Іди нахуй. Не дивишся.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Шарль Монтеск'є, ні кумівству в інституціях у нас в Україні би не помішало.
Ні, ні, кумівству в інституції.
Ні!
<laughs>
Ні кумівству в інституціях.
Так.
Кста.
<laughs>
Інституційний антидот зловживань – те, що нам тут підійде, МБ.
Саме цей інституційний антидот зловживання влади — це є та ідея, яка йшла протилежно з абсолютизмом із століття в століття. Ну, я знайшов невеликий прояв цього в ігрі. Це постійні оці от повстання з метою зменшити авторитет корони. Це типу воно є боротьба між різними ніби елементами системи за те, щоб в когось було менше влади. Окей.
Це в ігрі з виду теж взято до уваги, що? Ну, вертаємось до стратегічних цілей.
Друге, заручитися сином. Блядь, не так. Отримати сина, пустити сина в домівлю. Блять, не так. Ну, коротше, син має бути теж в... Та не тут, а ви поняли, він має бути син, нащадок. Знайти нащадка, якому я буду сливати лишні домени, а потім, коли він стане, то будуть проблеми, но похуй, до цього часу я вже захочу всю Європу. Так. <clears throat> І третій стратегічний план – це відбити у половців південну частину України та Крим. Частину хоча б. Це невеличкі ідеї реваншистські, які мала в голові господиха OMG. Да. Тоді ви ж розумієте, ня, що я російську не знаю, я все тикаю на що? А він що, толковий чи не толковий? 9. Ну, блядь, що він хоче, це, їбать, перехоче. Я йому золото дам. Да, щоб там не вийобувався на всяке, бо він могущественний васал.
Да, давай, говори. Давай.
Ну, думаю, всі знають його вчення. Свобода, власність та право на опір тиранії.
І як це тиранія? А, ні, б**, легітимний забий.
Групи інтересів. Ми не можемо їх ігнорувати. Ми не будемо їх ігнорувати.
Ну як не будем.
Відбулося розширення, мирне розширення, мирне рішення. Ого, я гей чи ні? Я гей чи ні? Ну, я взагалі-то господиха OMG на ладу. Ні. А від цього які претензії? Ну. Нормас. Попретензіруємо трохи. І заодно в нас буде. О, це стратегічний злом, присутній в Чорному морі. Ми тупо будемо мати можливість взяти перешийок, коли Візантійська імперія розпадеться, або ми їй допоможемо. Плюс це у війні проти половців дуже нам поможе. Ось це, як його, блять, ну, коридор, там, блять, сука, придвір, нахуй, ви поняли.
Геній на політологу забув слово плацдарм. Угу.
І ми зможемо так нападати, і так, і ми їх. Да. Ну, Суньцзи.
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情9》比冰淇淋。
Так, який нахуй Василій? <laughs> Граф Василій, блядь. Ну твоя держава вже існувати не може, бо ти граф Василій. А в цього які претензії? Мені подобається, як в ігрі показана легітимність. Ну, наприклад, є таке поняття, як функціональна легітимність. У вас є різні шляхи легітимізовувати свою владу. Там. Ви можете бути де-факто, де-юре правителем, ну або графом Василієм просто. Но як тільки ви починаєте пойобуватись в своїх рішеннях, як тільки сторони починають відчувати, що вони не так представлені їхні інтереси у вашій політичній системі, ви не виконуєте один критерій.
Критерій функціональної легітимності. Тоді починаються якісь повстання, і це в ігрі також відображено. Billions and billions. Стоп, а де мої союзники? І в мене 0 союзників, я так і знав, що кинуть. Так як це дуже важлива війна, я не хотів ризикувати, і я зібрав руський отряд Львов. <laughs> Блять.
Ruski Bly Data.
Щоб війна не затягувалась як результат невеличких недопідготовок до війни, які інколи відбуваються. Великий стратег та політик і правитель, і взагалі Рей, господиха OMG, вирішила нарешті взяти в свої руки війну та стратегію до неї.
Fuck it. Fuck it. Do it myself.
І нехай вони беруть західну частину. Таким чином ми їх розділимо на дві частини, або на мене, або на них їм доведеться йти. А ми беремо зі сторони сходу. Так, це найлогічніший варік, реально. Таким чином ми зменшимо шанс, що війна буде проіграна. Є. Все. Він васал мій. Васалів не трогаємо. Моїй державі васалів не трогають.
A few moments later.
Йдіть нахуй, вам сука, як тільки я половців захуярю, я вас нахуй казню, блять, кожного су. А, та це все за таку... Блять, та я якби знав, що це за цю... Нам це реально не треба. Коротше, давайте отоб'ємо, виграємо війну, і я їм віддам добрим жестом доброї волі. Дипломатично.
Це що, компроміс від фашиста чи що?
Та ні, це ж вічний мир від ідеаліста, звичайно. Угу. А вже поспішно почавши планування війни проти половців та звільнення значної частини України, відбулися події, які скоригували наші плани. Як це часто й буває в політиці, наші стратегічні плани були змінені політичними реаліями та подіями в Європі. О, почалася там якась двіжуха, надо по берегу. Це наше, броти, що там, пів України, бля, не вгорає так. Що там І союзників немає. І нема союзників, що за хуй? Ну, далі пакт з однієї з скандинавських країн. Ну і ми були готові зіткнутися з половцями, чи що? От ми все до того, що ми звідси... А, стоп, ми... А, да, точно. Ми і звідси можемо їх... Коротше, Крим ми вже оточили, бачите, раз. Візантійська імперія. Ну, от воно так вийде, типу, через море. І все, ми Крим і все інше беремо. Буквально зразу. Ну, блядь, все ламає те, що в мене союзники не мої союзники. У мене нема союзників під час війни. О, стоп. Я... А, да? А, реально, тут призивати. Я щось пам'ятаю, що це... Я давно не грав, sorry. Союзників призиваємо.
Oh, there's the real John Cena.
Збираємо всі армії. А, чудово. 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 Всі в строю. Всі союзники на місці. НАТО. Що? Хто що встигне захватить до їхнього прибуття їхніх військ. Так, 7К йдуть до нас. Бля. Да. Угу. Та, угу. Ви ж не йдіть без мене воювати, бля.
Одна війна затягнулася надовше, ніж планувалось виконавцями. Зльоти й падіння союзників, поразки, перемоги, руйнація та кров. Ми і так захватимо більше, бо нас більше армії. Ну, нас дохуя. Бахмут. Блять, Польща, ви заїбали. Бля, ребята там всіх завойовують. Типа, ок, но ви тут воюєте. Їх ще там більше. Мені здається, тут прям десятка. 2500, 2500, 2500, 2500. Чи там мега десятка. А, і ті пішли. Блять, і ті пішли на свою війну. Польща із своїми 5000 покинули наше військо. І тепер у нас немає переваги. Тільки один варік помогти їм по берегу виграти тих лашків, щоб вони могли далі зі мною воювати проти половців. Коли я вже почав цю війну, вони рішили напасти. І потім вже вони не будуть зайняті, зможуть воювати проти половців у моїй війні, але вони заїбали, дебіли. Блять, як невчасно, нахуя? Нахуй? Війна на два фронти, нахуя? Просто нахуя? Питання, нащо? Типа що? Ну тут то ми їх витащимо, наш ж більше, блять. Беремо перше їхнє місто. Все, ми перемогли. Давайте йдемо на нашу тепер війну, блять, Померанію вони. Руські, блять, напали, Ой, типу, ну ладно, половці. Ну, ще одна битва, і ми точно виграємо. Ну да. <clears throat>
2,000 years later.
Ну, А, ні, виграли. Ну, хтось виграв, хтось ні, но ми виграли в основному. Нет. Та Грузія, бля, та нахуй.
Now? Why? You were just doing your job, right?
Другий союзник, який був залучений до цієї війни, віддав перевагу власним пріоритетам, як це завжди буває в політиці, в союзах, тим більше тогочасних союзах. Ну, в цьому плані тепер аналогічно, якщо що. Залишаючи нас один на один з супротивником. Угу. Вони пополам розділили армію, ловим їх під... В смислі вони виграли, блядь. Не нахуй. Але цього було замало. Ворог відмовлявся визнавати нашу перевагу на полі бою, яку ми їм нав'язували. Так як це перевага результат моїх мансів та скілів, це для нас були дуже погані новини.
Many months later.
Ну йдемо сюди. Треба відсотки війни міняти, блін. Це хто, васал? Тоді ні. Бля, як не... Крістіани ще на мене напали, пі***ць. Йдіть на пом... як я половців за вас на казню, бля, кожного
Benny, bring me everyone. What do you mean, everyone?
Коли я був на піку свого агро, ігра вирішила дати мені бій, казати мені, це ще не все, це лише початок.
Угу. Ать. Жорстко. А хто не знає, за механікою цієї гри, якщо родич, за яким тримається у вас союз, помирає, то розторгається і сам союз.
1, 2, 3. It is what it is.
Хвороби нам всякі занесли у них тепер 5К армія лишилася, а в нас тисячі 3, 4, 5, ну мінус 2К. Ну тут ми всі йдемо, типу, якби сюди, щоб мої відступали з тих територій. Угу. Давайте вже мені отдайте.
2,000 years later.
Да бля, та заєб. Та ну ні, ну. Його вже ув'язнили. Бля, мене ще там повстанці. Короче, це стрес. Блять. Тільтович. Що знову? Ще одна війна. Це капець. Дуже жорстка ситуація. Грузія ушла, два повстання, ці відновили армію, піздець. І ми ні їх можемо не доїбати без Грузії, хоча можемо, по суті, нас більше. Якщо це вся їхня армія, нас більше, по суті. Все, йдемо. А, ну, тепер вони не союз. Да сука. Да блять. Да на, блять, ти сюда. Єб... Там повстань у мене, блять, з йо на в рот. Якийсь претендент уже появився. А, но.
What the fuck is going on here?
Ще що, блять? Мене ще й титул хочуть, блять, оспорити мій. І, блять, я тут воюю, в мене такі проблеми, нахуй.
Ну, до речі, другий аспект цієї гри в цьому плані, який, я гадаю, є показником того, що гра доволі послідовна. При дестабілізації ситуації в країні всі наявні етнополітичні, суспільні проблеми, які протікають в суспільстві латентно, починають себе проявляти. Саме тому, до речі, гібридна агресія, основу якої заклав Хоффман, не сказав би, що я зі всім погоджуюсь, є більш вигідна, аніж відкрита війна.
Або війна Байдена. Лан-лан-лан.
Тому що відкрите пряме вторгнення – це дестабілізація з двох сторін. І потреба посилювати режим, щоб не відбулося і дестабілізації всередині агресора. А гібридна агресія, коли ми тут ні до чого, нас там нет і так далі, дестабілізовується лише одне суспільство – суспільство жертви. Раз, роз'їбали, других, бам, роз'їбали.
І ми забираємо все інше. Йшов рік 96-й, війні кінця нема, хоча ми взяли вже майже все, і 74% війни, і давайте вже отдавайте мені, блять, території за Нам доведеться це роз'їбати. Я може столицю їхню взяти, та й пішли вони нахуй. Єдиний шанс це зупинити, це піти на їхню столицю зараз. І там все вирішиться вже. Ну ми йдемо на столицю їхню. Похід на їхню столицю — це, типу, єдине, що може врятувати дану ситуацію. Ще одне повстання. Вони встигають врятувати свою столицю чи ні? Чи вони й не збираються? А вони не спішають, і добре. Да ладно. Увага, ви можете тут <clears throat> поставити лайк, ну можете і взагалі, ну я так розумію, інколи таке буває, така практика, коли відео сподобалось, взяло там, дивитись другий раз відео на фоні десь, будь ласка, я таке казати не буду. Будь ласка, подивіться, я таке не буду казати. Ну подивіться, будь ласка, ще раз, я таке не стану вам говорити. Взагалі ні.